Як будуть оцінювати завдання блоку Н М Т з української мови? Завдання з української мови будуть оцінювати відповідно до схеми нарахування балів, застосованої до З Н О. Тобто, по першому тестовому балу буде нараховано за кожну правильну відповідь на завдання з вибором однієї правильної відповіді та по одному тестовому балу за кожну відповідь визначену логічну пару із завданням на встановлення відповідності. Отже, за виконання завдань блоку Н М Т з української мови можна буде отримати від нуля до тридцяти п'яти балів. Свій результат учасник знатиме після виконання завдань Н М Т. Пізніше результат кожного блоку буде також переведено в шкалу від ста до двохсот балів. Для отримання результату за шкалою сто — двісті балів достатньо буде набрати хоча б один тестовий бал. Як же підготуватися до завдань Н М Т з української мови? Щоб ретельно підготуватися до завдань, треба звернутися до досвідченого викладача. Я складаю індивідуальний план роботи для кожного учня. Результат можете побачити уже після декількох занять.